Привіт, це Андрій, Ремонт Душі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як правильно загадувати бажання. <laughs> Чому так? Тому що коли ви загадуєте бажання, у вас, ви звертаєтесь до простору, і основним інструментом реалізації ваших бажань є ви самі. Тобто, якщо ви не готові пройти шлях від «я хочу» і «я маю», а це достатньо серйозна така відстань. І на цьому шляху треба, ну, треба бути відповідним. Потрібно бути готовим до змін, які мають відбутися з тією людиною, яка була в точці «я хочу», і у точці координат «я маю», я отримую. Тобто, якщо це фізичне тіло, якщо це фізичне здоров'я, треба ходити і пахати. Якщо це матеріальне, це треба теж докладати зусиль. Можна матеріалізуватися в іншій точці простору, але, повірте мені, ви в такому випадку теж вас простір змусить заплатити ціну. Вам потрібно буде відпрацювати. І якщо ви не будете на той момент готові до відпрацювання, то те, що ви отримаєте, воно вас може просто вбити. Тому, дорогенькі мої, все дуже просто. Коли ви кажете «я хочу», є третій варіант. Сказати «я хочу» з чистим наміром і любов'ю і відпустити в простір. І почнеться трансформація навколо вас. Вона буде, як ви знаєте, трансформація – це не завжди приємно. Вона буде жорстка. І всі люди вам, які зараз там м- досягли певних вершин, вони вам скажуть, що трансформація буде жорстка. Можливо, фізично, можливо, морально. Це буде не лайт-версія. Треба навчитися отримувати задоволення від процесу, від зміни, від трансформації. Це полегшить ваше переміщення із точки А в точку Б, від «я хочу» до «я маю». Але якщо ви не навчитеся отримувати задоволення, не навчитеся приймати шлях, не навчитеся трансформуватися, не будете відкриті до трансформації, то «я хочу» може вас просто вбити. В прямому смислі цього слова. Будьте здорові! Такий вам ранковий інсайт. З вами був Андрій, канал Ремонт Душі. Підписуємося, ставимо вподобайку. Тут ми про свідомість, про самореалізацію, про цікаві круті речі.